Цього року до школи підуть 4,5 мільйони школярів, однак не всі потраплять до відремонтованих приміщень і візьмуть до рук нові навчальні посібники. За підрахунками освітян, наразі школи забезпечені підручниками на 60-80%. Згідно з указом президента, 2011 оголосили роком освіти, однак, за словами самих учителів, в Україні збільшилась кількість мітингувальників, як з боку студентства, так і вчителів, які потребують від профільного міністра пояснень.
Він повинен нам пояснити, чому закривають школи, в яких приміщення кращі, і переводять дітей в гірші. Він повинен нам пояснити, чому хронічно недофінансовуються важливі програми, без яких не може далі працювати українська школа. Нехай він скаже, що відбувається з заробітною платою освітян.
Тим часом президент заявляє, що тільки на друге півріччя цього року на інфраструктурні проекти виділено 16 мільярдів гривень. Зокрема, частина цих коштів має піти на добудову шкіл. 2012-го тільки у Чернівецькій області влада планує спорудити 11 загальноосвітніх навчальних закладів на 400 місць.
В цьому році і в минулому, і в наступному році будемо виділяти достатньо грошей для того, щоб, перше, добудувати ті недобудовані школи, які є всюди в нашій країні.
Зараз лідер із недобудованих шкіл Львівщина, де кількість закладів, у яких ще не можна навчатися, сягає 82.